Знаєте, це точно той випадок, коли кажуть, от ніколи не було і от знову. Так, добрий день, дорогі глядачі Народної думки. І так, чергове збільшення цін на електроенергію. Да, ми знаємо. Ось його тільки підняли так на гривню і навіть більше, хто використовував мало, майже в два рази. Уже з червня платимо по новим цінам. І тут ця комісія НКРЕКП готує підняти ціни знову. Знову, но не нам, але не нам і в ту ж саму чергу нам. Зараз поясню чому. Ціни хочуть підняти для бізнесу. Ціни на електроенергію для бізнесу зовсім інші, ніж для звичайних користувачів. Наразі вони бізнес і так платить там майже по 7 гривень. А тепер хочуть підняти ще на 35%. Тобто рахуємо, і в результаті це виходить майже по 10 гривень за кіловат-годину. Чим це вплине на кожного українця безпосередньо? А діло в тому, що з підняттям всіх цін на електроенергію піднімаються ціни на усі і продукти. І продукти, і на усі товари, на усе виробництво, на все. Тому що при виготовленні хліба, круп, усього, усього, усього потрібна електроенергія. Чим дорожча вона, тим товар і дорожчий. Таким чином, і так такі немаленькі ціни, які вже в цьому році декілька разів зростали. Та що там декілька разів, вони весь час зростають. В магазин заходиш і кожен раз щось дорожче. І вже там магазин з 200 гривнями немає навіть чого йти. Так от, ці ціни після підняття ціни на електроенергію знову зростуть. Коли планують це ввести, як завжди, все люблять починати з першого числа. Тобто до 30-го вони ще будуть думати, піднімати, не піднімати, наскільки підіймати, а з першого вуаля, ціна на електроенергію зросла, ціни на все зростуть і заживемо ще краще. Ой. Попередньо 35% до 7 гривень додаємо, це майже 10 гривень за кіловат годину. От тобі й виживе цей бізнес тут чи ні. Обіцяли, що податками не будуть трогати, вже й повернули усі податкові перевірки. Обіцяли, що ставку податкову знизять, вже й повертають довоєнну податкову ставку. І тепер ще й піднімають ціну на електроенергію, і ціна на газ, і все інше для бізнесу також не фіксована, як для нас, так на рівні там 8 гривень. Знаємо, що цієї зими бізнес платив за газ і по 20, і по 50 гривень за метр кубічний, тому що він платить по ринковій ціні.
Представляємо, так? Тобто можна сміливо до вартості хліба вже додати відсотків 20 з першого числа. Отака ситуація на сьогодні. Не сказав би, що з радістю, але мусю вам розповідати, так як за це вже взявся. Тож, на каналі Народна Думка, основні думки та новини. Долучаємося, обговорюємо це все. Думаю, як шукати вихід зі всієї цієї ситуації. Ну, з цієї не знайдеш, так, все вони чудово сказали, що підняття цін на електроенергію для населення через те, що зруйнована інфраструктура, так, зокрема, зараз бачимо, да, підірвали цю Каховську ГЕС, кучу біди наробили. Але в пояснювальній записці до підняття цих тарифів, так, які ухвалив Кабмін, ні слова не ведеться про відновлення електромереж. Слова лише про підтримку гідростанцій і енергоатома. Тобто відновлення мереж і підтримка енергоатома – це зовсім дві різні структури і зовсім два різних направлення. Тож, будемо дивитися, як це все вплине і чи це не просто відмивка грошей, а на реставрацію мереж будемо платити якби окремо, так, ведуть якусь нову квитанцію чи ще щось постановою уряду зроблять. Вони це вміють, у них це дуже хорошо виходить, тож уважно спостерігаємо, я вам розповідаю. Ой, до нової зустрічі, надіюсь, вже з хорошими новинами. Також вам з радістю розповім.